Вірусні інфекції, грип та застуда – це сезонні захворювання осені, коли людський організм проходить адаптацію від теплих до холодних місяців. Є безліч способів берегтися від інфекцій. І про це більше в нашому сюжеті.
Перші заморозки, осіння прохолода та низька температура – сприятливі до вірусних інфекцій. І саме в цей період люди мають найбільше дбати про своє здоров'я.
Ви можете захистити себе проти грипу. Це дуже важливо. Вакцинація проти грипу формує імунну відповідь і захищає вас від такого грозного інфекційного захворювання. Пам'ятайте, що грип дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке проявляється не тільки гарячкою, болями в м'язах, поганим самопочуттям, а ще й таке захворювання дуже небезпечне тим, що може мати ускладнення. Тому закликаємо вас звернутися до сімейного лікаря і зробити щеплення проти грипу. Місто Вінниця і вінничани мають таку можливість отримати це щеплення і захист проти грипу за піввартості.
Збалансоване харчування, фізичні активності, достатня кількість сну та усунення стресу – такі прості правила допоможуть підтримати імунітет. Лікарі радять вживати більше свіжих фруктів, овочів та пити багато води. До прикладу, сезонні цитрусові багаті на вітамін С. Корінь імбиру має зігріваючу дію та бореться з мікробами, тому його так корисно додавати до чаю.
Це жива їжа, в якій є вітаміни, мікроелементи. Тут є все, що необхідно для нашого організму: жири, білки, вуглеводи. І коли наша їжа різноманітна, організм отримує все, що йому необхідно. Він стає сильніший, здоровіший, і тоді ніяка зараза нашому організму не страшна.
Чимало вінничан мають власні лайфхаки, які допомагають їм підтримувати імунітет та захищатись від вірусів.
Імбір більше всього, перетерті, перетерта смородина з цукром теж. Обліпіха <laughs> теж перетерта. Ліками користуємося, це вже коли вже сильно вже. Ну, чаї, таке щось натуральне.
Фрукти, овочі, багато пиття і прогулянки на свіжому повітрі обов'язково. До сих пір катаємось на велосипеді, навіть вечором після школи. Тому що, мені здається, чим більше намагаєшся себе берегти, сидіти вдома, там, тепліше одягатися, тим швидше захворієш.
Ми хоч і хворіємо, але через хворобу таким чином відбувається все одно підняття імунітету.
Вітаміни купуємо, е- займаємось спортом, бігаємо і, і гуляємо на свіжому повітрі.
І гуляємо на свіжому повітрі.
Прохолодні дні та ночі з приморозками прогнозують синоптики.
У ці дні буде переважно без опадів. Лише у середу очікуємо невеликий дощ.
Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
Дотримання здорового способу життя та вчасна вакцинація – це ті перші дієві правила, які допоможуть вберегтися від сезонних інфекцій. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.